Усім привіт! Я нереально щаслива зараз знімати це відео, бачити вас у себе на каналі. Запрошую, підписуйтесь. Сподіваюсь, вам буде приємно і цікаво дивитися це відео. У мене була перерва зйомки влогів у два тижні, і я, чесно признаюсь вам, засумувала, заскучала. Сьогодні п'ятнадцяте листопада і вже дев'ята тридцять п'ять, субота. Це означає, що я буду знімати влог про свої вихідні. Я зараз потихеньку збираюсь на закупи. Ми поїдемо в метро, на столичку, як завжди. Не знаю, чи буду вам там детально щось знімати, тому що минулого разу знімала, не знаю, чи це цікаво. Але, можливо, зробимо розпаковку. Зараз треба буде десь поснідати, потім, звісно ж, закупка. Також треба по навчанню зробити і Саші, і мені. Ще буде генеральне прибирання. У нас будуть гості, наші друзі, і спойлер. Ми завтра будемо варити бограч, тому обов'язково залишайтеся, я думаю, буде дуже цікаво. Ми вже замовили такий чугунний казан спеціально для цього дійства. Ну, ми підготовлюємось на всі сто відсотків. Тому поки такі плаваючі плани, в мене купа новин. Сподіваюся, я буду все розповідати протягом цього відео, ні про що не забуду. А ще покажу вам красу. Мені Сашунчик приніс, ну, десь два дні тому. Вони так свіжесенько пахнють, у мені стоять. Ну, такий красивий і милий букетик. Я поки взяла косметичку і мінімально хочу зробити собі макіяж, освіжити обличчя і будемо вже вилітати. У нас, як завжди, вихідні спокійними не бувають. Стараємось встигнути все і навіть більше. Ану, зацініть, як я рефрешнулась. По суботах нас сонечко балує своєю яскравістю, але не, не теплотою. Вітер жахливо холодний. Але нічого страшного, ми на машині ходити будемо сьогодні мінімально. Вайб від сонячного світла є. Так що дякуємо сонечку. <laughs> Ну, на сніданок ми прийшли сюди. Обов'язково за макарончиками заходимо.
О, реально банан.
Вкусно?
Нормально. Він якийсь маленьким став. А він ще і широкий, і високий, от як у тебе. А у мене якийсь.
Угу. Смакота. Ми купили на пробу такий снек, і мені дуже зайшло. Тут пише, що один перчик з трьох гостроти. Ну, я би поставила два з половиною з трьох, але дуже смачно, виявляється, я таке люблю.
Що?
Вперше таке бачу.
Уяви, що це у них буде два перчика чи три.
Ну, я навіть не уявляю, за рот згорить. Тут ще п'ятнадцять грам протеїну. Коротше, дуже рекомендую, якщо побачите, візьміть собі на пробу. Виглядає як маленькі сосисочки якісь. А тобі як?
Хай.
Кайф? Наша закупочка.
Ми вже вдома, зробимо розпаковку. Перше, що ми купили, це дрова, які я вам не покажу, вони там у нас два пака пепсі, миргородська. А це пакет зі столичного ринку, і тут зверху те, що з метро. І така гадость. Цукерки. Кілограм черв'ячків. Печиво наше улюблене. Пармезан. Це йогурти чи що? Мішок сирків. А, помінялись. Ну нічого. Горка сирів різних. І ще сири. Така салямі. Лід. Мандарини три кілограми. Помідорчики теж три кілограми. Ананаси. Тут цибуля і чесник. Два помело. Батон. У метро від молоки з'явився такий йогурт-соус, заправка до салатів. Цікаво спробувати. Там є ще інший смак з укропом і огірком. Ну, ми взяли з томатом і базиліком. Молоко, лаваш, м'ясо та застегнова частина свинини, масло, золотиста салямі копчена, сметана, майонез, розпалювач гелевий. Це все. Така закупочка вийшла. Френк. Френк хоче з'їсти. Усім доброго, прекрасного раночку. Я вчора після розпаковки вам більше нічого не зняла, тому що ми весь час прибирали. У нас було мега гігантське велике прибирання, тому навіть не було що знімати. Повечеряли ми, Саша зробив нам смачнезну шаурму. Я прокинулася з кріпатури, в мене болять руки, в мене болять ноги, в мене болить спина. Настільки багато ми вчора прибирали. Через сорок хвилин приїдуть наші друзі. Ми поїдемо на закупи, треба буде щось докупити. Ми будемо готувати бограч. До речі, перевірте, будь ласка, чи поставили ви вподобайку. Я знаю, що ви забуваєте, тому я вам чимненько нагадую. Ми приїхали на столичку за сніданком. Замість кави в мене на сніданок глінтвейн, дуже смачний, до речі, і сендвічі смеш. А у Христини Любомира бургери. Ми прийшли на закупку на бограч. Нам треба м'яско, ребра, салко. Ми йдемо чітко по списку. Список з одинадцяти пунктів. Нам треба копчене сало. Це ми вже взяли. А ребра, ми ребра не взяли. Чи взяли?
Взяли.
Які, які саме? Там або.
Або рулька, або ребро.
Ага.
Тому що воно і той жирне, якщо зараз це все змішати.
Тоді ребра. Це телятини, картопля є. Порізані на кублики великий перець. Треба, чесник є, петрушка треба. Лаврові листи є, чорний молотий перець є, два літри томатного соку. Та потім запах такий тут. Не те, щоб дуже приємний, ну, але й не гидкий.
Але сильно краще, ніж м'ясо.
Да. Рибка пахне приємніше, ніж м'ясо.
Хоча там, ну, там, там не чути там тухле м'ясо чи щось таке.
Ну просто сам запах м'яса, да.
Просто сам запах, да, специфічний дуже. Не...
Що показувати?
Ой.
Треба пробувати.
Показуємо десерт смачнезні Христину і Любомиру. Нам дуже подобається на цій точці меренговий рулет. Дуже смачний. А, а ще ось тут рахуй спогади, а не калорії. Тут ми ще нічого не пробували, але виглядає ну просто меренговий рулет зі смаком манго, маракуя і кокосу. Ви уявляєте? Я думаю, це просто вау.
Ну і все, бажання їсти.
А зараз ми прийшли за снеками, вибираємо цукерки. Ми набрали купу-купу чіпсиків.
Ну, давай.
Ану, тримай.
Взяв.
Бери.
Ну, взяв.
О, ми взяли таку невеличку купку чіпсиків. Взяли собі для коктейлів, безалкогольних, звісно що. <laughs> Мандаринки, там, перчик нам для рецепту треба. І лишилося нам кілька спецій. Так, а зараз я вам покажу рецепт мого улюбленого коктейлю. Нам треба апельсиновий сік. Ми взяли через апельсин грейпфрут, лимонний сік, амаретто, льод обов'язково. І зараз це все змішуємо.
Так. Марина попросила зняти. Готують професіонали, тому костер, соответственно, професіональний. Як це закидувати, ще питання, але ми придумаємо. Шуми сусідів. Ох, йо. Де ви таке фаєр-шоу ще побачите? <laughs> Тьо, ти точно з коньяком не переплутав там?
Що що? Ще раз.
З коньяком не переплутав? <laughs> Чого? Йдемо за цибулею. <laughs> Реклама.
Супермама на фоні.
Авторські права. Бем.
Висипай, я його погасив.
Ох, йо. А ну-ка. Пам. Угу. Ох, ю. Ну, вони там чорненькі.
О! Ну воно вже під, підзаспокаюється, тому окей, дивись. Цибуля жовтіє, йдемо за м'ясом.
Окей.
Воно поже.
Да. Так. Е... О. Дубль номер два, але без камери, без камери це все. Ну, воно, воно...
Давай дубль, давай дубль номер два.
Без...
Робота кипить. Роблять все заново, бо було фаєр-шоу.
Відкидемо? Давай, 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 давай.
Закидав? І закидав опять.
Ох, як це виглядає.
Поехали.
Тут один шматочок впав.
Ну, шашлычок.
Де?
Ось.
Нічого.
Такого якраз на грилі.
А?
М-м-м.
З томату не дамо.
Ну да.
Anyway, з другої попитки вже пішло краще.
Да. Ну, воно.
Ще Сашунчик робить таку смакоту. Камамбер з чесничком і хлібчик, та? Це ми будемо в духовці запікати.
Ні, чого, в костер кинуть.
В костер?
Ну да.
Ой, ну це буде взагалі не меганяма. Дивіться, який у нас бограч.
Хочу попробувати.
Дивіться, у нас перчик такий гостренький має бути.
Нам тут треба два куска.
Думаю, навіть дуже гостренький. Оп.
Хватає всім. Давай не ризикуємо.
Оп. Одного достатньо буде.
Да.
Якщо що, водички.
Може.
Я думаю, весь можна вилити.
Та весь, наверное. О, о, так якраз.
О, да, оставте мені ще. Так пахне, а звучить як, послухайте. М-м-м. А подивіться, як це виглядає. Зараз будемо тестити, пробувати. Ану, бульйончик. Дзвони? Щас. Ну що?
М, до речі, не дуже гострий. Він такий перець, але перець як болгарський.
Тому ми один перець і кидали.
Гості до нас іще прийшли, привіт!
Це тобі.
Ви бачите, які красиві квіточки? Во, боже, такі!
Сподіваюсь, вони теж так будуть довго стояти.
Дякую! Подивіться, яка краса.
Кава просто.
Ні-ні-ні.
Торговий.
Ні.
Торговий.
Друга, друга.
Розважальний.
Розвага.
Да, розвага. О, е, для їди от в Макдональдсі є пластиковий
Піднос.
Таця.
угу, піднос. Е, о, є як пиво, тільки е, Тарас.
Клас.
Да. Перша, друга, та-та-та в школі. Ну, типа, умовно.
Група. Клас.
Група.
Зміна.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Да, зміна. Е, в пістолета є, що треба спустити.
Курорт.
Да. Е,
Е, мишка живе де?
Норі.
Так.
Мишка,
Е, він р- такий на дереві, зеленого кольору, від вологи утворюється, росте там.
Мох.
У мене вдома такий квітничок. Подивіться, як красиво поєднуються ці всі пастельні кольори. Які красивенні квіточки. А найприємніше в цьому всьому це те, що ці всі квіточки подаровані мені просто так, ніякого свята, ніякого приводу. Доброго раночку всім. Сьогодні понеділок, робочий день, але в мене офіційний вихідний, тому що е, я колись працювала в суботу, і цей суботній вихідний е, виходить, перенісся на цей понеділок. Вже одинадцята тридцять. Я сиджу з гірляндою, тому що у нас з восьмої ранку немає світла. Насправді я цієї ночі майже не спала за певних обставин, але як факт, тому дуже прикольно, що зійшлись так пазлики, що я і майже не спала, і вихідний, тобто можна жити сьогодні. Я з дев'ятої по одинадцяту тридцять я слухала лекції, навчання. Також у мене сьогодні буде кілька індивідуальних консультацій. Ще обов'язково мені треба зняти відео.
для блогу, в TikTok, в Shorts запостити. Тому що я коли не пощу відео, в мене таке враження, ніби я відтягую реалізацію моєї мрії на потім, і я себе за це корю. А мені обов'язково треба постійно робити маленькі кроки, не відтягувати цей момент, не прокрастинувати, тому, тому сьогодні треба постаратися. Ми вчора до одинадцятої вечора класно посиділи, ми грали в Шпигуна і в Еліс. Дуже сподобались нам ці ігри, якраз в цій компанії нам було дуже весело, нас час пролетів дуже швидко. А в плані часопроведення з друзями він мені сподобався на сто з десяти. Такий смачнезний бограч. Ми готували по рецепту Любомира мами. Я, до речі, вперше пробувала бограч, мені дуже сподобалось. Ми його зробили пікантним. Взагалі він має бути гострішим, але не всі у нас люблять гострі страви, тому у нас пікантний бограч, дуже смачно. Я ж кажу, десять з десяти. О, у нас вимкнули світло, тому я зараз піду в душ і буду знову проходити навчання, поки в мене є така можливість. Я ж вам обіцяла розповідати новини. <laughs> З новин. В середу ввечері в нас вже буде потяг до Варшави. Ми їдемо з Сашою на е, майже два тижні у Варшаву. Це відрядження. Ми там будемо працювати, що Саша, що я. Обов'язково буду знімати вам влог, сподіваюся, вам буде цікаво. От, буду дивитися ще в тіктоках і зберігати собі класні місця, куди можна піти у Варшаві. І друга новина. Я є складовою прекрасного, надихаючого проєкту від Академії Турботи для допомоги діткам, постраждалих від війни. Тому друга половина дня, точніше від шістнадцятої, в мене ще буде задіяний цей час для моєї іншої реалізації, роботи. Я неймовірно рада цьому. Для мене це колосальний досвід. Я дуже давно хотіла потрапити до них і співпрацювати, тому я щаслива. Такі новини, отакий апдейт. Я думаю, що сьогодні я вам ще трішки познімаю е, сьогоднішній день, а вже завтра буду відпочивати, бо в середу збирати валізи, збирати речі, і буде новий влог. У мене через годинку консультація, тому у мене є час, щоб поснідати і трішечки підготуватись, налаштуватись. Сашунчик, моє золотко, все прибрав після вчорашньої туси, я йому за це неймовірно вдячна. А на сніданок в мене буде така штучка. Дуже люблю. Яблучко, миргородську обов'язково. І зараз включу собі холостяка, бо вчора нам не вдалося подивитися. Було дуже весело.
А ще ми вчора дивилися футбол. Виявляється, в нашій компанії були фанати цієї гри. Я не сильна в цьому всьому, не дуже люблю цей вид спорту, але гордість за те, що ми перемогли, ну, величезна. <laughs> Тому, тому це також нам вчора підняло настрою. Провела я консультацію в годину двадцять. Не дивлячись на те, що зазвичай в мене сесії тривають по п'ятдесят хвилин, але сьогодні був такий екстрений випадок, можна сказати, але він мені приніс надзвичайно багато ресурсу. Я дуже заряджена. Клієнтці дуже сподобалось заняття, я від цього так задоволена. Вона записалася вже на наступну сесію, я радію. Вона сказала, що їй було зі мною комфортно і приємно проводити час, тому я така заряджена. Чекаю на наступну консультацію і буду знімати якісь відео для вас. У мене буде зараз cooking. Перше, що я буду готувати, це жульєн. Дивіться, скільки я цибулі нарізала в такі штучки, знаєте, що продавлювати. Це реально лайфхак. За дві секунди я дві великих цибулини подрібнила. Грибочки моєї мами, філе куряче. Ще мені треба будуть інгредієнти для соусу бешамель. Це все по черзі посмажу, змішаю з соусом бешамель у форму і затерти сиром і в духовку. І також я варю картопельку. До вісімдесяти відсотків готовності треба відварити. Потім я на деко вистелю пергамент, і цю картоплину треба буде роздавити. Я сподіваюся, що встигну вам це все показати, тому що Сашунчик вже їде з роботи, я хочу встигнути все зробити. У нас вимкнуло світло, тому подивіться, як романтично ми готуємо свічку. Так, я вже все посмажила на жульєн і зараз вже починаю робити бешамель. Ось як я готую картопельку, я її відварила, потім такою толкучкою для пюрешки розтовкла її. А зараз додам отакі спеції і наверх потрусимо сирком. А ще є пармезан, я візьму і такий сир, і пармезан, і буде просто бомба. Гляньте, яка у мене технологія. Я надіюся, я зараз не взірву хату, не спалю, і все буде добре. Я на сто відсотків впевнена, що так робити не можна. Але я думаю, може, все-таки пронесе. Просто Саша вже через кілька хвилин приїде, а я дуже хочу зробити цю вечерю, зробити до кінця. А в нас планують світло вімкнути о десятій, а зараз восьма вісімнадцять. О, я сподіваюся, що все буде добре.
А жульєн ніби нормально вдався. Повернувся Сашунчик з таким пакуночком, рожевеньким, красивеньким дуже. Давайте дивитися, що він приніс. Ух ти, це фісташка малина?
Угу.
Next. Ух ти, це снікерс?
Угу.
Фісташка.
Дуже фісташковий Наполеон.
Наполеон. Вау. Ну, у них такі красивенні, звісно, торти і шматки величезні. Моя технологія спрацювала, і картопля вийшла нормально, і нічого не зіпсувалось, і хата не згоріла, так що користуйтесь лайфхаком. А зараз у нас буде дегустація цих всіх смачнезних тортиків. Перший в бій йде фісташковий Наполеон. Тут ще зверху така міні-профітролька з фісташковим е, заварним кремом. Доволі сильно і насичено відчувається фісташка. І, в принципі, зрозуміло, що це Наполеон. Прикольно поєднали. Я ставлю вісім з десяти. Наступний Снікерс. Він виглядає прям дуже добре. Максимально карамельно. Тут уже у нас є крем-чіз, карамель, шоколадні коржі. В карамелі багато арахісу і якийсь шоколадний мус. Знаєте, коли хочеться прям снікерса, оцей би торт залетів на ура. А ще мені це більше нагадує Ферреро Роше, ніж снікерс. Ну, якщо арахіс прибрати. Цьому я ставлю теж вісім з десяти. І останній у нас фісташка малина. Він виглядає найкрасивіше. Декор як прям на день народження. З рюшечками. Дуже насичено малинкою пахне. Він солодший, ніж снікерс. Мав би бути кисленький. Цей теж вісім з десяти. Оцей рожевий крем на рюшечки найсмачніший. Я вже сходила в душ, зробила своє откисяо, дві години провела у ванні, і це було прекрасно. У мене зараз така розбухша шкіра, я не люблю це відчуття. Буду завершувати цей влог. Всім безмежно вдячна за перегляд цього відео. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, тому що для мене це дуже-дуже важливо. Також, якщо це відео викликало у вас якісь емоції, не забудьте поділитися в коментарях. Прощаюся з вами до наступного влогу і всім па-па!